Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю я вітання свої. Друзі, сьогодні ми будемо з вами малювати дерево, але малювати ми будемо з вами не звичайним способом, а способом пуантилізм. Пуантилізм – це малювання різнокольоровими крапками. Пуант – це крапка. Тобто малювати ми будемо сьогодні з вами крапками. Ну що ж, починаємо з вами працювати. Нам необхідна тонка, тонкий пензлик. Змішуємо фарби. Спочатку нам необхідна жовта фарба, ми її змішуємо з білою фарбою. І починаємо малювати з лінії горизонта. Відступаємо і починаємо робити лінію горизонта ось такими крапочками. Робимо їх на чаще, частіше. Ось такими крапочками ми робимо лінію горизонта. Далі відступаємо і ще проводимо одну смужку з таких крапок. Продовжуємо. Далі беремо жовтий колір і ставимо трішки нижче смужку із крапок жовтого кольору. Внизу цієї смужки світло-жовтого кольору і внизу цієї смужки другої світло-жовтого кольору. Ось таким чином. Так, ось що у нас вийшло. Далі беремо охру, світло-коричневий колір, і ставимо крапочку, крапочки, смужку із крапок під жовтою смужкою із крапок. Таким же чином Під жовтою вгорі і під жовтою внизу. Ось таким чином до кінця. А далі таким же чином малюються помаранчеві під охрою. Ось так. Працюємо далі. Так, ось що у нас вийшло. Далі починаємо малювати крону дерева. Помаранчевим кольором, крапочками малюємо крону дерева. Ставимо частіше крапки. Спочатку помічаємо, яку забажаєте крону, або круглу, або овальну. Спочатку можна не так часто, частіше ставити крапки, а потім їх проставити між крапками. Так, ось у мене вийшла така крона, і між крапочками проставимо ще крапки. І далі малюємо таким же чином, як ми малювали внизу. Жовтим всередині, потім світло-жовтим. І таким чином крапочками ми заповнюємо середину всієї крони. Так, ось така у мене крона. Промиваю пензлика і набираю жовтий колір. Жовтий колір всередини, всередині ми ставимо крапочки жовтим кольором. Потім смужку із крапок світло-жовтого кольору. Продовжуємо. Так, далі у нас буде смужка із крапок помаранчевого кольору, рожевого та темно-червоного. Я змішала червоний колір з коричневим кольором. Рожевий колір, можна його забілити білілами.
А взагалі ви можете взяти свої кольори. Або у вас дерево буде зеленого кольору, і крапочки у вас будуть темно-зеленого, світло-зеленого, білого кольору, жовтого, помаранчевого. Моє дерево буде ось таке. А ви можете придумати з крапочок своє дерево, скласти свою палітру кольорів. Продовжуємо помаранчевим кольором, ще нагадаю, рожевим кольором та темно-червоним кольором. Так, і середину у мене крапочки жовтого кольору. Далі приступаємо до стовбура. Стовбур і гілки ми, я малюю світло-коричневим кольором. Це у нас буде стовбур та гілки. Виводимо стовбур. Теж за допомогою крапочок. Далі це у нас будуть гілочка. Ось так. Це теж у нас буде гілочка. Та всередині стовбур. Ось так він йде. Так, ось який у нас стовбур з гілками. Заповнюємо крапочками. Все заповнюємо крапочками, все малюємо крапочками. Це довго, але це так, мені здається, цікаво. Спробуйте ви теж, діти, намалювати дерево таким способом пуантилізму. Можна додати темно-коричневий колір. Промиваємо пензлик. Додаємо темно-коричневий колір, щоб виділити кольором гілки дерева та стовбур. Виділяємо стовбур та гілочка. І з цієї сторони те ж саме.
Так. Так, ось ми вже домалювали з вами дерево. Далі прибираємо всі теплі відтінки. Беремо синій колір, нам необхідно буде, буде синій колір та білила. Спочатку ми заповнюємо блакитним кольором всередині стовбура, теж крапочками та навкруги. Всередині стовбура весь простір заповнюємо. Нам необхідно заповнити, це у нас буде небо, і ми його заповнюємо теж ось такими крапочками. Всередині стовбура. Далі будемо заповнювати внизу таким блакитним кольором. З цієї сторони те ж саме. Намічаємо, де нам необхідно блакитний колір. І заповнюємо крапочками. Так, крапочки блакитного кольору, а все інше ми малюємо крапочки синього кольору. Синім кольором, такими крапочками заповнюємо весь простір, що у нас залишився. Так, ось я вже закінчила малювати. Таке незвичайне, можна так сказати, даже фантастичне дерево в техніці пуантилізм. Діти, спробуйте і ви намалювати. Я гадаю, вам сподобається малювати. А наше заняття закінчується. Пока-пока.